Я хочу, щоб ви зараз закрили очі і уявили таку картинку. Ранній ранок, сонечко тільки пробивається скрізь хмаринки на землю, і на вулицях майже нікого нема. І йде леді, вона у шовковій сукні, у неї кошик, і вона поспішає придбати собі на сніданок ароматні круасани. Вона проходить у своєму великому капелюшку від сонця, і від неї залишається шлейф ніжних квітів гібіскуса. Білі гібіскуси мають ніжний, тонкий, трішечки солодкий з кислинкою аромат. І ось ви вже її не бачите, вона наче розтанула десь за обрієм. Ось таку картинку я малюю, коли беру цей аромат. І якщо, якщо ви саме така леді, то це аромат для вас. А якщо ви хочете приміряти цей образ на якісь вихідні, на якісь побачення, на якісь зустрічі, то, будь ласка, обов'язково зараз його придбайте і залиште після себе загадковий післясмак. Ось така історія про цей аромат. Бережіть себе і мир нам!